Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня тема – яку форму має наша Земля, чому буває день і ніч. Працюємо сьогодні за підручником на сторіночці 30-31 та друкованим зошитом на сторіночці 9-10. Розпочнемо з вправи «Погода». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Відгадайте загадку. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти підеш, кінця краю не знайдеш. Правильно, діти, це Земля, це наша планета. Яку форму має наша планета? Наша планета має форму кулі. Ще її називають земна куля. Куляста форма нашої планети пояснює, чому людям ніколи не вдавалося дістатися до краю Землі. У неї немає краю. Тому люди можуть здійснювати кругосвітні подорожі, обігнувши Землю, повертатися в те саме місце. Земля – особлива планета, тому що на ній є життя. Хоча ми цього не відчуваємо, але планета Земля постійно рухається. Вона обертається навколо уявної лінії, що нахилена. Ця лінія ніби проходить крізь усю земну кулю. Її називають віссю Землі. Отже, вісь – це уявна лінія, яка проходить крізь усю земну кулю. Чому ж буває день і ніч?
А чи знаєте ви, чому на Землі бувають дні і ночі? Давайте вияснимо це, якщо ви не знаєте. Вам напевно відомо, що Земля обертається навколо Сонця, яке дає нам світло і тепло. Наша планета постійно рухається і ніколи не зупиняється, але ми не бачимо цього і не відчуваємо, бо все, що на планеті, рухається разом з нами. Це як коли ви їдете на машині. Ви сидите в кріслі і не відчуваєте, що рухаєтесь, хоча насправді ви їдете з великою швидкістю по дорозі.
Крутячись навколо Сонця, Земля дзигою обертається навколо своєї осі. Це уявна лінія проведена через полюса Землі. Зміна дня і ночі якраз і відбувається із-за обертання Землі навколо своєї осі. Під час обертання одна частина Землі освітлюється Сонцем, в той же час як друга частина знаходиться в темряві, оскільки промені Сонця на неї не потрапляють. На тій стороні Землі, яка повертається до Сонця, наступає день, а на тій, куди не потрапляє сонячне світло – ніч. Земля робить повний оберт навколо своєї осі за 24 години, тобто за одну добу. Ранком ми бачимо, як Сонце сходить на сході. В цей час та сторона Землі, де ми проживаємо, повертається до Сонця і у нас настає ранок. Ввечері Сонце заходить на заході. В цей час наша сторона Землі відвертається від Сонця і у нас настає ніч. А що відбувається на другій стороні планети, коли у нас день? Правильно, в цей час на другій стороні ніч, а коли у нас ніч, на другій стороні день. А чи відомо вам, куди зникають вдень зірки? Насправді вони нікуди не зникають, а так і залишаються на небі. Тільки ми їх не бачимо, бо сонячне світло настільки яскраве, що засвітлює світло від зірок. Ось подивіться, як це відбувається.
Отже, цікаво знати, що наша планета – єдина планета Сонячної системи, на якій є життя. Відгадайте загадку. До вечора помирає, зранку оживає. Правильно, це день. Темно стало на дворі, сяє місяць угорі. Спати треба, певна річ, бо прийшла на землю ніч, молодчинки. Отже, чим відрізняється день від ночі?
Правильно, вдень у нас сонце на небі, а вночі місяць. Вдень у нас все видно, ми не спимо, працюємо, а вночі у нас тихий час. Що ж відбувається вдень, а що відбувається вночі? Пограємо з вами в гру. Зараз я буду називати вам різні ситуації, а ви мені будете казати, коли це відбувається вдень чи вночі. Приготувалися. Співають птахи. Літають метелики. Вилітають сови і кажани. Закриваються квіти, складаються листя. Літають нічні метелики. Розпускаються квіти. Літають яскраві метелики. Розумнички, ви все відповіли вірно. Діти, а чи цікаво вам знати, хто такий Леонід Каденюк? Правильно, це перший космонавт України. Колись давно людство вирішило літати в космос, щоб більше дізнатися про нашу планету і Всесвіт. І ось перший космонавт України був Леонід Каденюк. Якщо перерахувати загальну кількість часу, який космонавт провів у небі, цей показник перевищить 2400 годин. Тобто Каденюк відпрацював у небі 100 повних діб без посадки. Для сигналу пробудження під час польоту на космічному кораблі «Колумбія» Каденюк обрав гімн України, який прозвучав у космосі двічі. Також під час цього польоту вперше у космосі побували герб і прапор України. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Молодці, трошки потанцювали, працюємо далі. Відкрийте свої робочі зошити на сторіночці 9. Виконаємо завдання 2. Потрібно підписати об'єкти схеми. Що зображено на першому малюнку? Правильно, діти, це Земля. А на другому? Вірно, Сонце. А що показує червона стрілка на малюнку Земля? Так, це показує рух планети, молодці. А на малюнку Сонце що означають червоні стрілки? Вірно, показують проміння. А тепер давайте позначимо на малюнку вісь Землі. Пригадайте, де вона розташована і що це таке. Так, вісь Землі – це уявна лінія, навколо якої обертається наша планета. А тепер давайте зафарбуємо олівцем червоного кольору ту частину Землі, на якій день. Подивіться уважно, де сонце, куди падають промінчики і де буде день, як ви думаєте? Правильно, ось з цієї правої частини буде день. А синім кольором позначимо, де буде ніч. Звісно, на іншій стороні планети буде ніч. Молодчинки! Перегорніть сторіночку, знайдемо завдання 5. Якими предметами ти користуєшся вранці, удень, увечері, уночі? Треба розфарбувати кружечки біля малюнків. Отже, шукаємо предмети, якими ми користуємося вранці, і зафарбуємо кружечки жовтим кольором. Ну, я вважаю, що ми зранку снідаємо і розчесуємося. А вдень, які нам потрібні предмети, розфарбуємо кружечки червоним. Ну, думаю, що нам знадобиться одяг для прогулянки, м'яч для гри і велосипед для катання. Добре. А ввечері що вам знадобиться? Зелений кружечок розфарбовуємо.
Так, можна ввечері почитати книгу. Розумнички. І вночі, що знадобиться вночі? Синім кольором розфарбуємо. Так, вночі нам подушка знадобиться, звісно, і піжама. Молодчинки. Дякую вам за роботу. Всі інші завдання в зошиті доробіть самостійно. Дякую за увагу. Оберіть собі цеглинку вашого настрою на уроці.